О-о. Ну, трендець, великий вибір. Серйозно? Банани.
Банани їм я і мої діти.
А що, твій африканський чоловік не полюбляє?
Може, і з'їсть, якщо захоче.
Ввічливості в неї немає.
Друге. Це якась кастрюля.
А що там?
Та-дам! О, це борщ.
Да, уявляєте, борщ. Справжній український. Холодний. Тепер його можна просто тупо вилити в унітаз. Ви що, не знаєте, що пальцями в борщ не... Ну, в Саші в голові.
У вас такий цікавий мікс. Африканські банани, український борщ. Якщо чоловік не їсть банани, то він їсть борщ?
Представ собі, да. А ще полюбляє голубці.
Ух ти.
Я йому можу приготувати на вечерю будь-яку страву, яку він захоче. І це не тільки українська кухня, це може бути і турецька, і італіянська, і навіть французька.
Ого.
Своєму чоловіку дуже люблю готувати, бо він так їсть, насолоджується. І я така дивлюся, думаю, блін, який кайф.
Судячи по твоєму холодильнику, дітей робити ви більш полюбляєте, ніж готувати.